Як знайти свою улюблену справу? Вітаю вас на моєму каналі, я Катерина Таланкіна, практикуючий психолог. Пропоную вашій увазі практику, яка допоможе вам в цьому розібратися. Для цього вам потрібно 3 листочки А4 або інших будь-яких листочків чистеньких та ручка. Практика складається з трьох частин. Отже, перша. Уявіть собі, будь ласка, що ви знаходитеся в абсолютно теплому, люблячому, приймаючому просторі, де немає ніякої критики, оцінювання, немає засудження, цькувань, немає взагалі ніяких суджень. Чим би ви займалися в такому просторі? Що б ви робили? Все, що вам зараз іде, я вам пропоную без оцінок виписати на першому листочку. Також пропоную на час цієї практики відправити свого внутрішнього критика у відпустку, наприклад, на Мальдіви чи десь подалі, в інше місце, для того, щоб він не заважав. Не переживайте, він повернеться, як же ж він без роботи. Далі, друга частина. Уявіть собі, що всі ваші матеріальні потреби задоволені. Абсолютно всі ваші хочухи, бажання, ви або маєте змогу їх задовольнити, або вони вже є задоволені. Чим би ви тоді займалися? Що б ви робили? І знову ж таки, ви прописуєте на другому листочку всі-всі-всі ваші види діяльності. І третє. В чому ви сильні? Що ви робите з легкістю? Що для вас простіше простого? В чому ви себе відчуваєте як риба в воді? Є, можливо, такі види діяльності вашої, на які ви раніше, можливо, не звертали навіть увагу. Це може бути щось звичайне і просте, щось, що ви робите дуже-дуже легко. Але ви можете взагалі ніяк не цінувати це. Це для вас просто, це для вас легко. А можливо, для іншої людини це суперздібність, а ви в цей напрямок, в цю сторону навіть не дивилися. На третьому листочку написати всі ті види діяльності, які вам просто і легко робити. Далі у вас є три списки. І ви побачите, що є такі види вашої діяльності, які повторюються у всіх трьох списках. Це може бути не один вид і напрямок діяльності, це можуть бути кілька напрямків. Пропоную вам звернути на них свою увагу. Ви можете виділити їх маркером, ви можете їх прописати окремо і почати збирати інформацію про це, почати Можливо, аналізувати, можливо, вам потрібно буде більше часу розібратися в цій темі. Але з великою долею ймовірності саме в цьому напрямку або в цих напрямках зариті ваші скарби, ваші унікальні можливості, здібності, які ви можете монетизувати. Саме там, скоріш за все, ваша улюблена справа. А я вам всім бажаю знайти свою улюблену справу, насолоджуватися нею і не ходити на роботу, а займатися саме тим, що ви любите. І від цього почнуть горіти ваші очі та ваше джерело сил та енергії, ви відчуєте, як воно запрацює. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтеся та не забувайте ставити лайки і дзвоник включати, щоб вчасно отримувати сповіщення. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!